Так, знайшов це в полі біля саду. Вон там сад, от дичку. Ну, вже здорова дичка, вже пересаджувати не вийде. Ну, прийдеться тут вже прищеплювати. От я підготував, почистив. Ось десь п'ять прищеп можна було зробити. Хотілося б викопати, але вже не викопаю. А, до речі, там яблуню ще дику, маленьку таку, ну, двохрічну, під грушею замітив. Так, ось велика груша, тут уже я талгарку ось прищепив років сім тому на дичку. Вон видно навіть там. От прищепив вже. Знизу дичка, а от там уже талгарка. От така здорова вже. По пару ящиків дає груші. Без обробіток, без нічого. Так, тут вже я гілки намітив тут. Деякі сорти такі прищеплю, які залишаться. Так, а ось тут ось таке чудо росте. Отака яблуня. Ну, це видно, що яблуня. Це не груша, яблуня, це і по кольору, по формі ось дичка. От як вона попала сюди, ну важко сказати. Можливо, хтось яблука. Тут ферма є, може хтось і яблука та кинув. Ось кісточки виросло. Що цікаво, не груша, а саме яблуня. Груша, тут дичок якби тут немає. Тут немає де от підщепи дички. В полях там, де раніше копав, вони вже повиростали. Можливо, в майбутньому тут, тут уже талгарка насіває. Можливо, будуть якісь молоденькі груші. Ну, побачимо. А яблуню зараз я викопаю. Десь біля саду посажу. Навесні буду прищеплювати. четверте січня. От те, що я раніше говорив, вчора дощ був весь день, а ночі морозець. Ну такий, мінус три, мінус чотири, можливо. Але це достатньо, щоб от бачимо в такому стані зараз в мене сад. От гілки повністю вкриті і кригою такою льодяною. Ось, якщо це яблука, груші ще не критично, то для кісточкових, особливо для персиків, бачимо, така ситуація, це може мати негативні наслідки. От.
Ну, це не перший рік, наче нормально було, але все рівно от кількість бруньок все-таки пошкоджується, певне. А так, звичайно, сад, як придивитися, то, то дуже красивий от стоїть. Якщо так, то трошки в садівництві нічого не тямить, то, <clears throat> звичайно, він буде дивитися на красу. А от ми будемо дивитися на наслідки цієї краси вже навесні.